Євген Шевченко, точніше, ця особа себе називає на московський манер Євгеній Шевченка, знову вляпався у гучний колаборантський скандал. Цього разу він заявив про політичні переслідування в Україні, причому переслідуваними є винятково розмаїті любителі руського міра та любителі поговорити з окупантами чи з хорошими русскими. Зокрема, народні депутати Олександр Дубинський, Артем Дмитрук та Нестор Шуфрич, яких потрібно повернути у сесійну залу. А також такі колоритні персонажі, як Геннадій Балашов, Денис Єлісеєвич, Руслан Коцаба та Алексій Арестович. І навіть обіцяє внести відповідний законопроект. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом. І це є мій канал україномовної аналітики. І за нагоди не забудьте підтримати мій канал і це відео вподобайкою, поширенням, а також донатом і на Patreoni. І долучайтесь до числа спонсорів. Отже, ця особа, яка за допомогою, ну, тобто Євгі, Євген, я, я це не можу вимовляти, я перепрошую, Євген Шевченко, яка за допомогою Володимира Зеленського стала народним депутатом е, за округом у Запоріжжі, оскільки куди він потрапив саме як слуга народу і тривалий час перебував у цій фракції, тепер говорить про політичні переслідування. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його все влаштовувало. Більше того, він вже написав відповідного листа Дональду Трампу про політичні переслідування любителів руського міра в Україні. І далі ця істота продовжує доволі фамільярно говорити: «Давай, Вова, давай. Пора, товарищ президент, начинать диалог. Я понимаю, что после этого тебе придется уйти. Но страна важнее личных амбиций. Я помогу, если что. Снова съезжу в Минск. Все решим, ты только начни. А не хочешь, тебя Заставят уйти и заставят тебя те, кто вчера тебе аплодировал в странах западного мира. Оце ця особа написала в каналі Telegram. Я, на жаль, не маю можливості це перекладати. Е, і тут у мене питання, а чи справді Євген Шевченко ос- особа, яка не володіє українською мовою, оскільки навіть не здатна правильно написати своє ім'я, більше того, яка веде свій політичний телеграм-канал мовою окупанта, повинна бути народним депутатом Верховної Ради України? Можливо, йому краще і комфортніше буде в якомусь іншому, з дозволу сказати, парламенті. Далі Шевченко щось говорить про націонал-більшовизм, суміш націоналістів та соросят, які для нього є головними ворогами. Я щось собі погано уявляю Тягнибока в одній упряжці із Соросом. Ну, але це таке вже. Тягнибок так чи інакше зараз є в діючій армії. Далі я не буду говорити про колишні скандали з дозволу, з дозволу сказати, як, як його прізвище Шевченко, оцей, ну, він сам згадує про свою поїздку до Лукашенка і каже, що він ще готовий їздити. От, про те, що він начебто є прихованим агентом ГУР, мені теж мені таємний агент, роботу якого я зараз обговорюю, ну, глибоко засекречений. До громадянина Шевченка є тільки одне запитання. А може б ти змінив прізвище, ну, щоб не ганьбити? Питання є до Володимира Зеленського, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році підбирав до своєї партії людей фактично під парканами. Ну, точніше, під медведчуківськими парканами. Бо, наприклад, у жовтні дев'ятнадцятого року Шевченко розповідав на першому російському каналі про поганих українських націоналістів та був частим гостем каналу Медведчука. Ну і зрештою ті, за кого він агітує, теж е, більшість з них так чи інакше зав'язані на Медведчука. Е, про те, що Шевченко тусувався на сто дванадцятому каналі, про це говорить рух «Чесно». Отже, Медведчука давно в Україні немає. Однак його кадри залишаються у Верховній Раді. Щоправда, чи внесе Шевченко скандальний законопроект, який він обіцяє, ну, питання відкрите, адже він є, ще й крім того, одним з основних прогульників Верховної Ради України. І може просто на все забити, але питання його перебування у Верхов... доцільності його перебування у Верховній Раді для мене залишається відкритим, навіть попри те, що він є мажоритарником. Дякую за перегляд. Україна буде без таких істот. Дякую.